Я виконуючий обов'язки головного сержанта, командир взводу медичної роти. Але медичної освіти я не мав.
Он шашлик. Шашлик? Шашлик.
В серпні чотирнадцятого ми попали, я був в піхоті, відслужив до демобілізації, а потім вже в двадцять другому, коли все почалося, зранку зібрався і пішов у воєнкомат. Попавши в підрозділ і розуміючи, що треба щось робити корисне, тобто починаєш вчитись. Причому враховуючи, що у нас дуже офігенний колектив, який йде на зустріч, і ну, будь-які питання, будь-які речі, ти просто приходиш, питаєш, вони тобі розказують, показують, вчать.
Якщо це все поздирати, то так відон такий собі. Але зробили цивільно максимально. Типу, це, певно, найкраще приймальне, яке в нас було. Умовно, в двадцять третьому році ми приймали просто в машині, ми навіть в хату не заносили.
Носілки, носілки. Поки що тут, як буде дощ.
Сука, що? Що? Тара-та-та-та, блядь.
Да-да, співай. Все нормально, все нормально. Треба подушку, може. Пити не можеш?
Потім почали в хату заносити потроху, але то умови були дуже фу. А зараз уже монітор пацієнта, все, все як треба. Столи, не на колінах все робиться, на столах. Ну, типу, слава Богу, є можливість так робити.
Так, в тебе що, поранення чи вивих?
А як давно пора?
дев'яносто дев'ять, сто.
Давай.
Все добре.
Е...
Важкі е, робочі дні були, це коли ми там ще на початку двадцять другому, коли ти там не знаєш нічого, ти не орієнтуєшся, де хто що є, тому що немає зв'язку. От якраз от за рахунок того, що гнітить те, що ти ем, не можеш контролювати ситуацію. Отак. Якщо тут загалом ти вже все рівно можеш контролювати, тобто ти знаєш, як воно може бути, що ти можеш для цього зробити загалом, і якщо ти зробив, ти, значить, практично впевнений, що ти зробив все на сто відсотків. Ось, це можуть і сказати і хлопці теж, тому що ну, ресурс є для цього, щоб зробити все правильно.
Приїхали в ту Пісківку. Я на фарах, блядь.
Приїжджаємо на фарах, а виявляється, в сусідній цей, сусідній квартал вже бої йдуть. Вже фігачиться, фари, фари, такі крики, все, чикс, виключили там, позабрали хлопців, виїхали. От без зв'язку зараз вже все. Типу, люба ситуація. Алло?
Ну, практично все, можна сказати.
А що?
Ну, все ще, ну, ще стрілянів на машині не вистачає.
А що ти
А, ні, ну та чекай, то вже.
<laughs> Ні, ну якщо вже все, то все.
На старій хаті мишей було просто тьма. І ти тако приходиш ввечері включати чайник. Перед тим, як його поставити, тако стоїш, а звідти тако миші. Раз, одна вилізла, друга, третя, четверта. І ти такий стоїш, дивишся, вона на тебе дивиться, і, а тобі треба запалювати газ, а вона з газової цієї вилізла. Як часто я фотографую?
Зараз останнім часом рідко. Рідко. Не знаю, що тут, напевно, від цього, від натхнення. Причому я фотоапарат з собою тягаю постійно, він в мене є, але що, ну, деколи я фотографую там наш побут, там хлопців фотографую, воно там зберігається, колись, може, зробимо виставку. Коли це хобі, це кльово, тому що ти починаєш щось працювати, розвиватися. Головне, щоб воно не перетворювалося в роботу.
Ну, та хай стоїть, там гранати в цілий ящик. А тут ми пили з тобою чай і їли смачні макарони.
Речі, які ми тут робимо, якщо їх не показувати людям, вони не будуть про це знати, і, в принципі, там воно десь буде аморфне. І як казав дуже хороший товариш, каже, що люди сприймають контент бойовий і медичний по-різному. Чому? Тому що вони все приміряють на себе. А якщо це є медичний контент, люди там уявляють, що там пальчик порізав, кров тече, бо болить і тому подібне, і вони це сприймають краще. Люди бачать і розуміють, ну, в принципі, що ми там робимо, чи це буде відео, чи це буде фотографія. Був е, фотоконкурс репортерської фотографії, так, міжнародний. Гран-прі я не взяв, але я взяв е, приз «Війна в Україні», щось такого плану. По-перше, коли ти тут маєш вільний час і чимось треба займатися, щоб не деградувати, це однозначно. Тобто я ж кажу, хлопці казали, або читаєш, або там дивишся фільми, або ще чимось себе займаєш, там, вірші починаєш писати. Колись я там це закидав, а потім почав знову писати. В кожного свої таракани є в голові, десь вони мають виходити.
Сьогодні Миколай з турнікетом, бинтами в підвалі під Бахмутом прив'язує рани. Зі щитом у руках прикриває солдата, возить набої, тягає гармати. Цьогорічні листи до нього про втому. Повернути тата з війни додому. Про любов та втрату. Про мотивацію, біль, страх, про життя в окупації. Миколай вже не той. Змінився.
Плюс в будь-якому випадку така трохи публічність, така медійність там в плані там в Фейсбуці, там, чи там на тому самому Тіктоці люди бачать роботу, ми деколи там якісь виставляємо фот, фотки, ролики, і воно працює, люди бачать, що воно працює, і з задоволенням допомагають. Навіть після того там побачили якісь там ролики, такі, алло, там, що вам треба допомогти. Що не дасть держава, можна знайти волонтерів, і, в принципі, воно в тандемі працює офігенно загалом.
Підвал.
Не завжди є можливість, до речі, фотографувати, коли ти працюєш, коли там, наприклад, там мотаєш пораненого і тому подібне, ти не можеш фотографувати. Це вже або в кінці, коли вже там він перемотаний, ти можеш там сфотографувати. Ну, до нема часу. Тому я там причіпляю GoPro.
Взяв. Дай. Тримайся. Засуньте.
Буде нога.
Буде нога. Розправте, будь ласка.
Пускай, пускай, Володь.
Так, переходи. Поняв, поняв. Не рухай, не рухай, не рухай, не рухай.
Ну, не так болить, так як я розумію, що там є.
Я вас дуже прошу, включіть світло.
Так, світло є.
Я не скажу, що ми там стали черствими, атрофувалися, але загалом ти дивишся і ти розумієш, ну, що ти не сприймаєш її близько. Якщо ти робиш фотографії, причому там ще з чотирнадцятого року, там товаришів, тому подібне, і ти згадуєш цю ситуацію, згадуєш їх, оце, мабуть, типу, воно трошечки там підтягує якийсь там комочок такий. Але загалом, ну, це більше спогади. Стараєшся все контролювати, все контролювати, але загалом бувають якісь там винятки, форс-мажори, і там в шоці, там, ну кажу, буває всяке, типу. І після цього ти все рівно аналізуєш і починає бути смішно, тобто загалом ти потім переводиш це все на жарт.
Я думав, буде три.
Цьому гумору треба вчитися, скажімо, це доходить не зразу, тому що е, цивільна людина, коли, в принципі, може нас слухати, вона може подивитися, що подумати, що нам десь там в сторону куль-, кульпарків вже треба рухатися. Ось, тому це теж так складно. Але насправді їм допомагає залишатися на плаву і от знаходити спільні теми. Правда, Саша?
Так, що?
<laughs> Гумор, так, так. Є речі, які надихають, є речі, які заставляють працювати далі, особливо команда. Ти цінуєш всіх, хто з тобою працює. Ну, насправді дуже повезло і, скажімо, мати везіння, щоб тобі повезло так з людьми. От, і вони пощастило, дякую. Ми просто тут один одного виправляємо постійно. Їхня крутість зашкалює, тому що ти розумієш, що досить сильні спеціалісти, і ти загалом з ними працюєш, і ну, це не, та, не то, що мотивує, ти просто офігіваєш. Як каже Олег, каже, якщо ти, каже, працюєш, працюй на перемогу. Якщо хочеш лежати, лежи, але в сторону Бахмута. Була би можливість, скажімо, це все закінчиться однозначно. Ти вертаєшся туди і працюєш далі. І є до кого, і є чому, і є задля чого. В принципі, ми тут для того, щоб, щоб можна було далі продовжувати там собі робити свою улюблену справу і робити щось добре в цьому житті і красиве.
Три нема сенсу, так.
І так тут все. Тут душ, душ.
Да, і так, душ, ну, літом душ тут є.